Доброго дня. Продовжу розповідь по поводу заступника голови Національної поліції України по карному розшуку Небитова Андрія, генерала. Я в попередньому е, відео говорив, що направив до Д Б Р заяву щодо порушення провадження з приводу вчинення злочину цим паном. Отримав я відписку з приводу цього питання. І, знаєте, переконався в тому, що рука руку миє. Знаєте, сили вже нема. Свого часу він був заступником начальника управління по карному розшуку Київської області. При йому Кагарлику знасилували дівочку, убили дитину в Переяслав-Хмельницькому, його ж співробітники. Ценов подав відставку начальник, а це на повишення. За начальником головного управління Київської області. Прийшли сюди кацапи, воно втекло, не евакуювало населення, кинуло людей в оточенні. У Бучі, в Ірпіні, у Мотижині, Копилові, Боярка, Ірпінь, Бородянка нищили народ по його вині, що він не, не провів евакуацію. А троє суток було в його для того, щоб можна було евакуювати населення. Сім'ю розстріляли на вулиці Леха Качинського в місті Бучі, Чекмарьових. Убили двоє маленьких діт- діточок, жінку, і чоловік остався живий, його ранили в ногу, він без ноги. А цей діятель ходить і танцює гопака. Пішов опять на повишення. Коли вже от це все вигнали цього кацапа з, Украї... з, з Київської області, він пішов опять на повишення. Ви можете собі вкласти в голову, що це за людина і, і що це вже за ним стоїть. Розкажу далі. Знаєте, хто за цим стоїть? Мені розказали те, що десять часов танцював гопака у Татарова на Аманінах у Кончі Заспі. Віртуоз. В хорі вірьовки його пускає, він буде танцювати там гопака і все. От уміє все. А Татаров це заступник голови національної е, цього, заступник голови президента України. Ну. Нічого. Я буду писати зараз в С Б У з приводу цього всього безчинства. Як його покривають, він должен відповісти. Він очолював головне управління Київської області. Це безпосередньо була його робота – вивести людей, а не знімати, ходить відоси і пострадавші кримінальні провадження возбуждати на, на кацапів. Ви розберіться зразу в своїх, а потім з кацапами тими тисячу років розбирайтесь.
Отака гніда сидить, і тисячі людей, сотні тисяч людей страдає від такої людини. Він же не займається цим карним розшуком, він займається іншими людьми, танцями на, на манінах. От це все, він оце все збор, кришуванням озер, кримінальних справ. Оце його робота. А щоб він зробив справу, як положено, він цим не займається. Люди добрі, де ми живемо? Люди плачуть, скільки людей зустрічають, обворовані, обграблені. Ніхто не займається, ця поліція, чим вона займається? А як же буде займатися, як очолює такий чоловік? Хіба це чоловік, хіба це генерал? Це чудо в пір'ї. Подивіться, до чого ми дожилися вже, щоб сьогодні людина проста не, не захищена. Прийшов ворог, ніхто не вивезе його, поставили на територію, порозстрілювали, повбивали, і все, і все нормально. А хто ж відповість? З їх спитає. За їхні діяння і бездіяння. Це ж зрада батьківщині. Злякалося, втекло і все. І хай так буде. Добре, я в подальшому буду інформувати з приводу цього питання і розказувати там подальші дії.